Друзі, мої вітання. За моєю спиною чудовий будинок загальною площею двісті двадцять метрів квадратних. Ми знаходимося в селі Гатне, це найближче передмістя Києва. Ну що ж, давайте зробимо невеличкий огляд нашої території. Ділянка сім з половиною соток. У нас є навіс на чотири автомобілі, автоматичні ворота. Ось тут ви можете поставити чотири авто. Також давайте вийдемо на дорогу, покажемо вам широку асфальтовану вулицю. Технічно за необхідністю у нас по вулиці йде газова труба, тому якщо у нового власника буде бажання під-, підвести газ, ви можете підключити до цього будинку газ. Проходимо далі. Також, як ви вже звернули увагу, у нас на території нашого будинку є великий басейн. Розміри цього басейну сім на три метри. Цей басейн підігрівається. В цій частині ось ліворуч встановлено тепловий насос, який підігріває цей басейн до температури тридцять шість градусів. Також в цьому басейні є противоток і нічна підсвітка. Ходімо далі, це ще не все. На території нашого будинку є класна тераса з загальною площею двадцять метрів квадратних. Вихід на цю терасу у нас є як з вулиці. Ось так ми зараз проходимо. Є підсвітка на терасі і також окремо з кухні вітальні. Далі ми зайдемо всередину, вам покажемо. На терасі у нас є зона барбекю. І ось тут в цій частині виведена водичка. За необхідністю можете поставити кран, і у вас буде водичка на терасі. Ходімо далі. Також у нас в цьому будинку, за будинком є невелике технічне приміщення площею п'ятнадцять метрів квадратних, де ви можете зберігати всі особисті речі, велосипеди, газонокосарки і всі-всі-всі речі, які вам потрібно сховати, щоб їх не було видно на території. Ну що, заходимо всередину будинку, покажемо вам ремонт і планування. На першому поверсі у нас ліворуч перше приміщення, це велика кухня-вітальня, такий об'єднаний простір. Ось цей диван, за бажанням, якщо до вас приїдуть гості, ви можете розкласти і прийняти тут гостей. Також у нас є в цьому приміщенні камін, цей камін з функцією обігріву. І за бажанням, за рахунок цього каміну, ви можете обігріти повністю весь будинок. Далі йде ті ві-зона і вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували, але вийдемо ще окремо з кухні. Далі у нас йде зона кухні. Оцей стіл, він окремо ще можна його трошки більше розкласти і прийняти шість-вісім чоловік. Також у нас є невеликий кухонний острів для двох людей. На кухні є вся необхідна вбудована техніка. Розпочнемо з духової. Індукційна плита витяжка. Ось тут у нас передбачено місце під посудомийну машинку. Далі йде у нас умивальник, далі йде у нас система очистки води «Осмос», яка знаходиться під раковиною.
І ось тут в цій частині знаходиться холодильник. Тобто вся необхідна вбудована техніка на кухні є і залишається новому власнику. Також звертаю вашу увагу на те, що на першому поверсі цього будинку у нас керамограніт. Тобто будинок на першому поверсі обігрівається за рахунок водяної теплої підлоги. Ми проходимо далі. У нас іде гостьовий санвузол на першому поверсі. Тут є душовий блок, туалет, велике дзеркало з підсвіткою і ліворуч вбудована невеличка шафа. Тепер ми проходимо в серце нашого будинку. Це котельня. Тут знаходяться системи очистки води, знаходиться бойлер, знаходиться основний елемент опалення – електричний котел, і додатково у вас є можливість доставити газовий котел. Також тут знаходиться пральна машинка і морозильна камера. Все, що ви бачите, залишається новому власнику. Проходимо далі. Також у нас на першому поверсі є одна з гардеробних кімнат. Вона невелика, але досить зручна, і тут ви можете зберігати особисті речі. Також є вішачки для великих зимових речей. На першому поверсі у нас в цьому будинку є ще своя окрема баня. Це електрична баня. Вона майже новенька, розрахована на чотирьох осіб. В цій частині передбачено місце під невеличку зону відпочинку. І ось тут у нас душова. А ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас три окремих спальних кімнати, одна з яких зараз використовується як спортзал. Почнемо з приміщення, яке знаходиться у нас по ліву руку. Це ще один санвузол, але в цьому санвузлі у нас вже встановлена ванна. Також є умивальник, дзеркало, туалет, витяжка в кожному приміщенні. Проходимо. Ще одна гардеробна. На підлозі у нас на другому поверсі в всіх приміщеннях, окрім санвузлів, встановлено ламінат. Хороший, якісний ламінат. Далі йде у нас перша кімната. Це була спальна кімната, але власники її переобладнали як спортзал. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея одну з кімнат переобладнати в ось такий спортзал. Велика груша. Хто любить займатися спортом, також ось тут у нас тренажери. Деякі з них вони залишаються новому власнику. Цікаво почути вашу думку, чи хотіли би ви мати власний спортзал у своєму будинку. Проходимо далі. Це великий балкон, лоджія. І як ви бачите, на цьому балконі у нас також знаходиться бігова доріжка.
Теперішні власники полюбляють займатися спортом, тому у нас багато різних таких тренажерів. Частково вони залишаться новому власнику. Опалення на другому поверсі відбувається за рахунок радіаторів. В кожній кімнаті встановлено по одному, а то й по декілька радіаторів. Далі ми переходимо в дитячу кімнату. Така класна, приємна кімната в рожевих відтінках. Ну, як ви вже зрозуміли, в цій кімнаті проживала дівчинка. В кожній кімнаті на другому поверсі у нас встановлено кондиціонери. І великі, класні, ось такі чудові вікна. Гарний вид на басейн. У нас залишилась ще одна кімната в цьому будинку. Це основна спальня, як її ще називають, господарська спальна кімната. Найбільша кімната в цьому будинку, ліжко метр вісімдесят на два, хороший ортопедичний матрас і своя окрема ванна кімната. Великий душовий блок ліворуч, величезне дзеркало, умивальник, вбудовані шафи в цій частині, туалет, гігієнічний душ і полотенце-сушка. Ось такий класний будинок. Бонусом власникам новим піде ще ось це приміщення, яке знаходиться на третьому поверсі. Це мансардне приміщення загальною площею шістдесят метрів квадратних, де ви можете зберігати всі особисті речі, такі сезонні, які вам не потрібні в повсякденному користуванні. Друзі, ось такий класний будинок, село Гатне, загальна площа двісті двадцять метрів квадратних, ділянка сім з половиною соток, ціна на цей будинок триста шістдесят тисяч доларів. Також при нагоді хочу вас попросити підписатися на наш телеграм-канал, посилання на який буде в описі до цього будинку. Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!